Вітаю вас в студії з новинами Апостолівщини. Для вас працює Дар'я Стельмашук. День народження своєї маленької батьківщини 10 жовтня святкувало село Михайло-Заводське. Душевна атмосфера панувала на святі. Також були запрошені почесні гості. Детальніше про це вам розповість наш відеосюжет. День села розпочався з ретельних приготувань. Не обійшлося без приготування традиційних страв на подібних заходах – шурпи та шашлику. Щоб все це приготувати, необхідно не тільки знати рецепт, треба ретельно підготувати овочі. І за справу взялися справжні спеціалісти. Доки всі гості свята та жителі села зазирали до казанка, завершувалося останнє приготування святкової програми. Її підготували для жителів села Михайло-Заводське колектив «Берегиня» з села Жовте.
Це у нас колектив «Берегиня», ну тут у нас тільки частина, тому що частина залишилася в селі Кам'янка, там теж сьогодні день села. Да, то ми розділилися на дві частини, щоб і вам зробити свято, і там зробити свято. Сьогодні буде у нас концертна програма, согласно сценарія, там будуть вітати найстарших людей, найкращих людей, і фермерів, всіх, хто буде. І потім у нас розважальна програма.
Багато жителів села прийшло на свято, адже всі вони патріоти свого рідного краю. Від старого до малого на день народження завітали всі бажаючі. Ми поспілкувалися з найменшими михайлозаводчанками, які до свята були дуже гарно вбрані, справжні такі україночки, що й казати. І вони знають, що святкують. Святковий концерт, як повелося, розпочався з гімну України, а вже потім полилися дзвінкі пісні та посипалися гучні, щирі привітання. Сільський голова мав честь першим звернутися до односельчан з вітальним словом.
Дозвольте привітати з Днем села усіх жителів і тут присутніх людей. Недаром було сказано, що село живе, поки живі люди. І я вам хочу сказати, дякуючи тому, що в нас такі жителі села Михайла Заводського прийшли на це свято. Село славиться найкраще людьми. Село наше здорове. І не зря наш голова обласної ради привітав наше село Михайло-Заводське зі святом День села. Дозвольте вам усім побажати крепкого здоров'я, усім членам ваших родин, щоб у вас був спокій і мирне небо. Дай Бог вам усім здоров'я.
Концерт був наповнений яскравими виступами, та вони чередувалися із привітаннями. З найкращими побажаннями до жителів села Михайло-Заводське звернувся кандидат на посаду міського голови Апостолівської об'єднаної громади Олексій Мудрий.
Що я сьогодні хочу сказати? Ну, по-перше, привітати. І те, що сьогодні проходить Це свято, те, що ви разом тут і ми разом з вами, що ви нас запросили, це теж добре. Адже село потихеньку повинно відроджуватися. Відроджуватися должно маленькими дітьми, школярами, похилими людьми, які пам'ятають ті добрі часи і учать молоде покоління. Сьогодні Апостолівщина об'єднується в великі громади. І те, що ваше село входить в велику апостолівську громаду, я вважаю, що дуже добре. Адже якщо ти великий, якщо ти крупний, ти багатий, ти сильний. А як кажуть в нашому народі, багатому і сильному легко й ворогів бити. Тому зі своєї сторони я сподіваюся, що ви всі прийдете на вибори, що ви всі віддасте голос за достойних кандидатів і тих депутатів, які будуть саме вашу громаду представляти в новій об'єднаній апостолівській громаді. Тому відновлюємося разом. А зі своєї сторони я обіцяю, підтримаєте, буду вас підтримувати і я, і все село. Дякую.
Приємно слухати поздоровлення від почесних гостей. Тож зі своїми вітаннями також звернулася Доценко Людмила Степанівна, кандидат у депутати обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Добрий день! Щиро вітаю вас сьогодні з чудовим святом. Люди у вас чудові, це видно по сьогоднішній погоді. Як нам не було холодно вночі, а зараз прийшло сонечко. Сонечко прийшло, це познач тому, що і життя наше повинно покращитися. Я сьогодні бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю вам натхнення в своєму житті, щоб ви всі мріяли про чудове життя і прикладали своє зусилля. Бажаю вам щастя, сьогодні добре відсвяткувати свято і йти тільки вперед і вперед, тому що все в житті залежить і життя вашого села залежить лише тільки від вас. Щастя і здоров'я вам!
Своїми чудовими віршами порадував член Криворізького відділення письменників Придніпров'я Михайло Биков, наш земляк. Його вірші на різну тематику люди слухали із задоволенням. Свято тривало, попереду ще багато виступів, потім неофіційні святкування, шурпа, шашлик, солодощі. Тож день села вдався на славу.